Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про петлі, їх види і нащо їх так багато в сучасних машинах. В попередньому відео я говорила, як обметати петлю на звичайній механічній машині, які проблеми можуть з'являтися і як їх вирішити. Сьогодні я буду робити петлі на комп'ютерній машині за допомогою електронної лапки. Ось це весь набір строчок, які є в розділу петлі. Взагалі петель тут чотирнадцять, також є дві строчки для штопання і одна закріпка, така, яку роблять на передніх кишенях джинсів. Лапка в моїй електронній машині виглядає ось так. Вона дуже схожа на лапку на механічних машинах, так само є гудзикотримач. Основна відмінність: в електронній лапці є дріт зі штекером, який вставляється в спеціальне гніздо на швейній машині. Також на лапці є регулювання розміру петлі в залежності від товщини гудзика. Якщо гудзик плаский, тонкий, то ми пересуваємо регулятор до мінуса, а якщо гудзик товстий, то до плюса. Звичайно, спочатку ми робимо петлю на шматочку тканини і дивимося, як гудзик проходить через цю петлю, чи підходить петля під розмір гудзика. Зі зворотньої сторони є зубчики, які дозволяють краще тримати тканину під час обметування петлі. Але ці зубчики залишають сліди на тонких тканинах, тому знову ж таки треба спочатку пробувати робити петлю, дивитися на результат, а потім вже робити петлі на основному виробі. Отже, я підготувала деякі матеріали, в мене тут є льон, шовк, трикотаж для того, щоб продемонструвати всі петлі, які є в моїй машині. Деякі тканини я проклеїла, бо зазвичай, коли ми робимо петлі, це робиться на тканині, яку попередньо продублювали. Я навіть не можу пригадати випадок, коли робили петлі на непроклеєну ділянку. Якщо ви знаєте такі випадки, напишіть в коментарях. Отже, встановлюю лапку в лапкотримач, все як завжди. Але моя машина комп'ютерна, тому вона поки що не зрозуміла, що на неї встановили лапку для обметування петель. Навіть якщо я зараз увімкну строчку для петлі, вона нічого не зможе зробити, тому що потрібно встановити штекер в роз'єм машини. Все, тепер машина готова робити петлі. В мене є строчка стандартної петлі на панелі швидкого доступу. Це стандартна петля, яка є в більшості швейних машин. Давайте зробимо таку петлю і подивимося, які є нюанси. Зразу скажу, що я не буду змінювати стандартні налаштування для петель, буду робити так, як е, запрограмовано в машині. Отже, встановлюю тканину під лапку і давайте зробимо першу петлю. Подивіться, спочатку машина прокладає пряму строчку і тільки після цього робить зигзаг. Пряма строчка трішки стабілізує тканину, таким чином вона не буде так сильно стягуватися від зигзагу.
Ось така вийшла петля. Строчка в верхній частині трішки з'їхала до центру, але я зараз не буду з цим розбиратися. Я хочу показати вам налаштування, які можна зробити і яких немає в моїй механічній машині. По-перше, на панелі швидкого доступу в мене є кнопка, яка регулює ширину петлі. А точніше, вона регулює ширину вільного простору в центрі петлі. Натискаючи на цю кнопку, я бачу три параметри S, M і L. Давайте зробимо кожну з цих петель. Отже, справа петля зі стандартним налаштуванням M, зліва з налаштуванням S і посередині з налаштуванням L. Обирайте, яка петля вам більше до вподоби. Також я зроблю четверту петлю. На вид вона стандартна, така сама, але вона посилена. Тобто зверху та знизу в неї є додаткові стібки, які роблять цю петлю більш стійкою до навантажень. Подивіться, як машина робить стібки. Окрім стібків вліво та вправо, машина робить також стібки вперед і назад, таким чином закріпляючи дві сторони петлі для того, щоб вона була більш міцна. Якщо у вас петля, наприклад, на бретелях чи на рюкзаку, є сенс зробити ось таку посилену петлю. Тобто для будь-яких випадків, коли потрібно зробити петлю більш стійкою до навантажень, можна використовувати ось таку посилену петлю. Ось ці звичайні прямокутні петлі не дуже підходять для гудзиків з товстою ніжкою. Для таких гудзиків є інші петлі, ми до них трішки пізніше повернемося. Я зробила ще чотири петлі з іншого блоку петель. Ці петлі відрізняються від попередніх тим, що один край в них заокруглений. Це так звані білизняні петлі, вони підходять для легкого одягу, дитячого одягу. Вони, по-перше, виглядають більш естетично, а по-друге, цей заокруглений край не так сильно стягує тканину, як звичайна закріпка. На моїй машинці ці петлі під номерами одинадцять, дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. Заокруглені петлі також є звичайні, а також посилені. Петля під номером одинадцять заокруглена знизу і посилена зверху. Ми бачимо згори такий трикутничок. Петля під номером тринадцять посилена з обох сторін, вона ще називається клиновидна. Петля під номером чотирнадцять так само знизу заокруглена, зверху посилена, але не клиновидно, а так само, як і в першому блоці, коли машинка робить вперед і назад декілька стібків. Мені дуже подобається, як виглядають заокруглені петлі на блузах із тонких тканин. Вони виглядають більш тендітними і акуратними.
Ось ще один приклад. Я хотіла зробити заокруглену петлю на шовку. Я шовк проклеїла і хотіла зробити петлю, але бачу, що машина пропускає стібки. І хочу вам цим показати, яка б не була класна машинка, цифрова, комп'ютерна, яка б не була електронна лапка, вона все одно не буде сама робити ідеальну петлю. Нам все одно треба докладати зусиль для того, щоб налаштувати і добитися того результату, якого ми прагнемо. В другий раз я спробувала підкласти клеєву павутинку, і петля вже була краща, але стібки машина все одно пропустила. А коли я змінила нитки на вишивання, тоді в мене вийшла гарна, красива петля. Я зробила ці петлі на шовку, щоб показати вам, як саме виглядає заокруглений край порівняно зі звичайним. На цьому прикладі гарно видно, як тканина стягується під звичайною петлею і як вона рівно лягає під заокругленим краєм. Саме тому на тонких тканинах рекомендується використовувати саме таку заокруглену петлю. Третій блок петель – це петлі з вічком. Тобто, коли з одного краю петлі є такий круглий отвір, який потрібен саме для гудзиків з товстою ніжкою. Саме на цій пальтовій тканині, яка в мене для прикладу, петлі виглядають дуже негарно. І ми знову повертаємося до того, що під нову тканину петлі треба налаштовувати заново, пробувати різні налаштування, різні нитки, різні підкладки, для того, щоб зробити саме ту ідеальну петлю. Петлі з вічком в мене під номерами п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять і дев'ятнадцять. Вони так само відрізняються, лише посилені вони чи ні. Посилені петлі номери шістнадцять і сімнадцять зазвичай роблять на штанах і джинсах. Інші підходять для пальто, плащів і так далі. Ось на джинсовій тканині краще видно, як виглядають петлі. Це дві посилені петлі з вічком. Після того, як ми обмотали петлі, діроколом потрібно зробити отвір всередині вічка. Треба підібрати такий діаметр отвору, щоб не зачепити нитки петлі. Потім розрізаємо петлю, як зазвичай. І тепер, наприклад, джинсовий гудзик буде гарно вдіватися в цю петлю. І давайте зробимо ще таку саму петлю, але на пальтовій тканині. Також пришию гудзик і подивимося, як все це виглядає. Подивіться, ось це гарний приклад того, чому діаметр отвору має бути менший, ніж діаметр вічка. На цій тканині вічко петлі в мене вийшло менше, І коли я робила отвір, то зачепила нитки петлі, і тепер петля зіпсована, звичайно, в готовому виробі так ходити не можна, бо петля не буде виконувати свою функцію. І давайте з іншого боку прошиємо гудзик з ніжкою, так як це роблять у пальто, наприклад. В мене є основний гудзик, а також мені буде потрібен маленький гудзик на зворотню сторону, для того, щоб основний гудзик не вирвало під час експлуатації виробу. Отже, беру голку, вставляю два кінці нитки в вушко голки, і в мене на кінці нитки з'являється петля. Це робиться для того, щоб не було ніяких вузликів. Все потрібно зробити акуратно і красиво. Отже, фіксую нитку за допомогою петлі на кінці і починаю пришивати гудзики. Під основним гудзиком мені потрібно зробити ніжку із ниток, для того, щоб там залишався простір для товстого матеріалу пальто. Мені потрібно залишати десь п'ять міліметрів вільного простору між гудзиком і тканиною. Для цього дуже зручно використовувати пластину для товстих місць. Я просто встановлюю її під гудзиком, і таким чином в мене буде однакова відстань від гудзика до тканини. Коли я гудзик пришила, я обмотую ниткою ніжку під гудзиком і фіксую нитку. Кінці ниток треба сховати в товщину тканини, але в мене тут один шар, тому нитка буде на зворотній стороні. Таким чином, в мене під гудзиком з'явився вільний простір для петлі. Якщо цього не зробити, то гудзик буде провалюватися в тканину і стягувати її. Вдягаємо гудзик в петлю, і ніжка з ниток дуже гарно розміщується у вічко петлі. Взагалі на машинці складно зробити гарні петлі на пальтових тканинах, тому я всім дуже раджу навчитися робити такі петлі вручну. Обметування такої петлі руками займає десь десять хвилин, не більше. Але виглядають такі петлі набагато краще і ціна вашого виробу збільшується. Переходимо до наступного виду петель і зараз розглянемо ось ці дві петлі.
В цих петлях стовпчики стібків виконані у вигляді хрестиків та зигзагу. Це еластичні петлі, які використовуються на трикотажних виробах. В мене не було трикотажного дублерину, тому я вирішила не проклеювати трикотаж. В цьому випадку рекомендую зменшити тиск лапки на тканину для того, щоб трикотаж не так сильно розтягувався. Також краще використовувати клейову павутинку для того, щоб петля не так стягувалася зверху і знизу. Ці дві петлі я зробила вздовж полотна і одну петлю зроблю перпендикулярно. Петлі дуже гарно розтягуються і не рвуться. Дехто любить використовувати ці петлі на тонких тканинах. Особисто мені не дуже подобаються ці петлі на тонких тканинах, але кожен обирає те, що подобається йому. Також в мене на машинці є окремо вічко, яке потрібно для тонких шнурів або для пряжок ременів. Є три варіанти розміру. Якщо стібки здаються вам не такими щільними, як хотілося б, можна прокласти ще одну строчку і стібки будуть більш густими. Так само робимо отвір всередині і все, петля готова. І покажу вам ще одну останню петлю. Ця петля імітує петлю ручної роботи. Такі петлі дуже гарно виглядають на домотканних тканинах та на автентичних виробах. Це все, що я вам сьогодні хотіла розповісти стосовно видів петель. Звичайно, це не вся інформація, я щось забула однозначно. Не соромтеся, пишіть в коментарях, що ви хотіли б додати. Мені та іншим глядачам буде дуже корисно це почитати. Дякую за увагу, до нових зустрічей!